За моєю спиною стоїть результат кількамісячної роботи нашого волонтерського центру UA.HELP та бійців 43-ї окремої артилерійської бригади імені гетьмана Тараса Трясила. Це повнопривідний подовжений бус «Мерседес» для аеророзвідки бригади. Минулого року бригада, над якою ми тримаємо шефство з березня 2022 року, звернулася до нас з проханням забезпечити її аеророзвідку саме таким бусом. Зайняло певний час, щоб зібрати кошти. Завдяки вам, всім, хто робив внески на цей збір, всім, хто поширював цей збір, і всім дуже дякую, нам вдалося зібрати майже 900 тисяч гривень. І за ці кошти ми знайшли спільно з бійцями потрібний їм бус, а потім закупили дуже багато матеріалів різних, які потім бійці використали для того, щоб його всередині дообладнати.
Ми обладнали повноцінну станцію управління польотами наших безпілотників. Війна вимагає надійності, маневреності та технологічної переваги. Завдяки волонтерському центру ua.help ми маємо місткий, прохідний, надійний бус.
За кілька днів цей бус буде напередку коригувати як артилерію безпосередньо нашої 43-ї окремої артилерійської бригади, так і артилерію суміжних підрозділів і навіть хаймерсів. Ця повністю обладнана, комфортна, якісна машина значно покращить ефективність і результативність наших бійців. За що я дякую кожному, хто робив внески, і всім, хто поширював.
Ми з uahelp довго шукали цей бус, що підходить під наші потреби. На ринку дуже мало машин за цю вартість, але нам все-таки вдалося знайти оптимальний варіант.
Ви бачите на цьому прикладі, наскільки і далі важливі ваші внески на допомогу Збройним силам України. Але зараз в кінці я хотів би окремо наголосити на нашому шефстві над 43-ю окремою артилерійською бригадою і закликати вас підписуватись на щомісячні постійні автоматичні внески до нашого волонтерського центру ua.help, які якраз використовуються, зокрема, насамперед на допомогу бригаді. Наприклад, буквально кілька днів тому бригада до нас звернулася цього разу за допомогою з надання засобів, які би оповіщали у разі наближення ворожих камікадзе дронів різного формату. А це зараз дуже важливо на фронті, тому що, на жаль, хлопці від цього сильно потерпають. І ми змогли це забезпечити саме завдяки вашим постійним щомісячним внескам, тому що під такі речі відкривати окремий збір просто немає часу і немає технічної можливості. Ваші підписки дуже важливі, і тому закликаємо вас і далі підписуватись. Хто ще цього зробив, зробіть це, будь ласка, хто вже підписався, залишайтеся нашими підписниками. Ми даємо всім дуже класні подарунки, футболки якраз з піонами 43-ї окремої артилерійської бригади.
Хочу подякувати всім небайдужим, хто долучається та донатить. Продовжуйте в тому же дусі, ми не опускаємо руки. Разом все-таки у нас більше шансів досягти нашої спільної мети. Тож до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!